Україна робить певні успіхи в цій боротьбі. Наша держава отримала тридцять шість балів зі ста можливих в індексі сприйняття корупції. Це найкращий історичний результат. Порівняно з торішнім рейтингом Україна піднялася на три сходинки, свідчать звіти міжнародної організації Transparency International.
За десять років, що минули з часів Революції Гідності, Україна додала одинадцять балів. Це найбільший приріст серед країн, які мають статус кандидаток в ЄС. Найкорупційнішим для нас був дві тисячі тринадцятий рік. Тоді дослідники дали Україні двадцять п'ять балів зі ста.
Найбільшу кількість балів у рейтингу, а отже найменший рівень корупції, мають такі країни, як Данія, Фінляндія, Нова Зеландія і Норвегія. В аутсайдерах Сомалі, Південний Судан, Венесуела і Сирія. Середній бал в країн Європейського Союзу – шістдесят чотири.
Найкраще про боротьбу з корупцією розкажуть цифри. За минулий рік детективи антикорупційних бюро і прокуратури розпочали сто одне кримінальне провадження. Повідомлення про підозру отримали двісті п'ятдесят сім осіб. Сотню обвинувальних актів щодо двохсот тридцяти трьох осіб передали до Вищого антикорупційного суду. Він виніс шістдесят п'ять вироків.
Торік НАБУ і САП вручили низку підозр також у гучних справах. Зокрема, екс-голові Верховного суду Князєву, екс-очільнику фонду держмайна Сенниченку, суддям Київського апеляційного суду та нардепам Лабазюку й Одарченку. Були й гучні вироки колишньому судді Чаусу, колишньому меру Полтави Мамаю та екс-міністру екології Злочевському.